Всіх вітаю на gamedev у Lviv. Це вже четверта конференція. Хто був вже не раз, вітаю не раз. Я вже тут третій раз, правда, попередній не був. Ось. Та. І ви на потоці gamedev Indie. Значить, мене звати Олег Ібрагімов, якісь питання чи щось когось цікавить, звертайтесь до мене. Я сьогодні командир. Вот. А так само я головний редактор сайту opengamer.com.ua, це україномовний сайт. Кому цікаво, чи хтось хоче чимось поділитися, будь ласка, також звертайтеся, ми розказуємо про українські ігри так само. Це, до речі, дуже-дуже популярно серед українців. Ось. Ну, це така невеличка рекламка. Ось, так, і перший у нас доповідач, та якщо вже 10 година, я 2 хвилини забрав. В нас Алла Довгалюк, так, якщо я когось неправильно називаю, то дякую.
Все правильно.
Так, і доповідь, бачите, на екрані, я думаю, можна стартувати. Слідкуй за часом.
Угу. Всім привіт, мене звати Алла Довгалюк.
Все, поїхали.
Я з київської студії ERS Game Studios і паралельно я ще пишу статті для журналу ігрового «Шпіль». ERS Game Studios спеціалізується на Hidden Object Puzzle Adventure, або коротко ми це називаємо HOPA. Отже, як кажуть, і рибку з'їсти, і на дієту сісти, я встигаю і там, і там. Дякую всім, хто прийшов у суботу, у ранок, коли йде дощ. Я це правда дуже ціную, тому що навіть мені це було складно. Отже, поїхали. У нас Hidden Object Puzzle Adventure. Це ігри для жінок старшого віку. Будемо говорити, чого хоче жінка, чого хоче жінка-геймер.
Жінка гей?
Геймер.
Уточняйте. Я розбавив, просто такі серйозні сидять.
Все, зараз воно буде працювати, так?
Зараз буде все працювати. Чого ти
Так. Оп, оп. Тут я вас обіймаю, бо рада, що ви всі прийшли. Чого хоче жінка-геймер? Цей жанр ігор відносно молодий, тому що спочатку все починалося з Hidden Object. Це просто така собі локація, де купа дрібних предметів, і жінка уважно шукає по списку, де там гарно так вписані всі ці різні речі. Так відносно занудно, але їм подобається.
Яка ж ця жіноча доросла аудиторія? Можливо, вона ось така, а можливо, вона ось така чи така. Але зараз запрошуємо в гості реальність. Доросла жіноча аудиторія, яка грає в Hidden Object Puzzle Adventure, вона ось така. Можливо, це декого розчарує, але ось це справді і так. Я розповідатиму на прикладі своєї гри, якої я геймдизайнер, це Haunted Legends 6. Щоб все було, ну, чесно, щоб я не лила якусь теорію, не лила воду, щоб все було на реальних прикладах. Коли я тільки починала розробляти цю гру як геймдизайнер, я дуже багато в чому помилялася. Наприклад, для мене було справді відкриттям, що смаки мої і смаки цієї аудиторії кардинально відрізняються. Тому що між нами стала різниця у віці, буквально в довжину мого життя, між нами Тихий океан і величезна різниця у менталітеті. Тому що ну, це сказується на іграх і треба розуміти, в чому різниця. Ось, наприклад, бренд моєї гри – це ось цей персонаж. І я зараз зроблю так, щоб він... Давайте. Я його спочатку терпіти не могла, просто. Мені як сказали, що це буде мій бренд, я трошки отетеріла, до цього довелося, ну, справді звикати. І я вже розробляю шосту частину, перші три частини він не говорив, він тільки бурчав, кряхтів і кричав. У нього навіть голосу нормального не було. Я не знала спочатку, як його подавати, серйозно. Я вважала, що він якийсь неприємний, гидозний, страшний, і, ну, я не знала, як з ним оперувати. Мені довелося звикати декілька місяців до того, щоб просто його якось втисати в гру. І, ну, я хотіла знати, як до нього ставляться жінки, доросла аудиторія жіноча. Як правило, ну, це американка, ми робимо ігри для них. Я почала шукати якісь коментарі, що вони про нього думають. Для мене було справді величезним здивуванням, що вони кажуть: ой, він такий кумедний, ой, він такий прикольний, ой, я так чекаю наступної серії, коли він знову вийде. Для мене це був шок, оця потвора комусь може подобатись, але це так, для них це справді кумедно, для них це мило. Отже, ось. <laughs> Цього карлика, до речі, звуть Сен-Жермен. Отже, перший інсайт. У дорослих жінок інше бачення смішного, гарного чи страшного. Як правило, розробники, ті, хто роблять, це люди більш молодого віку. А аудиторія от вона старша. У мене, принаймні. От що для них може бути кумедне чи мило? От кумедне – це цей карлик, для них це кумедно. Для мене це може бути потворно, гидозно, а для них це кумедно. Ну, хоча з часом я насправді звикла до нього. Слюбиться, стерпиться. Ось миле для них це, наприклад, є така гра від Nevertales, такий помічник у них це механічна сова. У нього дуже прикольний голос, вони його просто обожнюють, дуже, ну, дуже він справді милий, його і я вважаю милим. Потім, як вони, що для жінок старшого віку, що для них гарне?
Чим відрізняються їхні смаки? Вони люблять вінтаж, вони люблять старі речі, такі ніби які застигли у 19-20 столітті. Ну, насправді вони можуть і нам здаватися гарними. До речі, дякую, що завітали, приходьте. Вони можуть бути такими більш світлими, добрими, а можуть бути такими більш гротескними, я б сказала. Але воно їм однаково подобається, незалежно від того, в якому ключі воно подано. Тобто гра може бути більш страшна, але якщо це вінтаж, вони його будуть любити. І з приводу страшного, що для жінок старшого віку, що для них страшно? Як правило, ми не подаємо якихось таких персонажів, наприклад, зомбі. Для них це too much. Через це вони полюблять всяких привидів, вовкулак, духів. І тут важливо не стільки, наскільки він страшно промальований, а як він з'являється, це має бути о боже. От приблизно якось так, якби це було швидше. <laughs> Через це, як питання таке виникає, як розібратися, що підійде, а що не підійде, що вони полюблять, а що не полюблять? От як вибрати правильну ідею? Через це я до цього приходила декілька місяців, тому що, ну, я не жінка старшого віку, принаймні поки що. І я винайшла таке коротке правило для себе. Якщо я щось знаходжу, якусь ідею, я себе питаю, чи це б сподобалось ну, жінці такого віку, наприклад, чи це б сподобалось моїй мамі, чи це б сподобалось моїй тітці, чи її хрещеній, чи бабусі. Ви можете просто питати у своїх знайомих, можете залишати якісь там матеріали у своїх батьків, щоб вони вам чесно просто кажуть, я оце вважаю гарним, оце страшним, оце мені не подобається. Ну, як розробник таких ігор, ви маєте на це орієнтуватися. Ваші смаки – це ваші смаки, ви маєте залишати їх вдома, а смаки аудиторії, будь ласка, це на роботі тільки вітається. Отже, тепер переходимо до геймплею, який геймплей любить старша жіноча аудиторія? Логіка застосування предметів. Оскільки це пазли квестові, то значить ми десь підбираємо якийсь предмет, а потім намагаємо кудись його тикнути, щоб це ще було логічно, а не просто я зараз буду намагатися кожен предмет з інвентаря сюди пхати, а ну, можливо, ще щось вийде з цього. Отже, мій перший білд був напханий страшнючими, довжелезними логічними зв'язками. Я зараз як згадую, мені хочеться, щоб це ніхто не знав, але ну, це так, ми всі вчимося на своїх помилках. Це було, ну знаєте, тут візьми лезо, піди через три локації, там його підточи, а потім повернися, тут переріж мотузку, а мотузку, ну, типа, Принеси мне то, не знаю что, примени там, не знаю где. Так не має бути. Жінка має здогадуватися, що все логічно. Вона не має надто, скажімо так, перенапружуватися і вгадувати вашу хитромудру якусь уяву з цього приводу. Ніхто не буде на криву логіку витрачати свій час, нікому це не потрібно, людського часу на це просто немає. Отже, другий інсайт. Навіть жіноча логіка має бути чіткою. Переходимо до пазлів, міні-ігор і всіляких штучок, які є основна, скажімо так, гра, а є міні-ігри. Наприклад, от у тебе є двері, на дверях якийсь там дуже магічний замок, і щоб його відкрити, треба пройти якусь головоломку. Я, наприклад, байдуже ставлюся до складних пазлів, до якихось таких важких головоломок. У мене на них немає ні терпіння, ні часу, можливо, ну це не зовсім мій формат. Я більше люблю ігри на реакцію, наприклад. І коли я пройшла перший плейтест, у мене там було дві реально складні гри. Я побачила, що вони просто обожнюють оце залипать, сидіть, і вони будуть міняти позу з такою на таку, вони будуть, типу, ні-ні-ні, це не так, давай знову. Вони не будуть це пропускати, вони поки цього не доб'ються, поки не зроблять, вони не вийдуть з гри. Я, чесно, я була дуже здивована їхній якоїсь терплячості. Отже, третій інсайт. Дорослі жінки – це терплячі, спокійні, сконцентровані гравці. Не недооцінюйте їх. Їдемо далі. Сюжет. Давай. Кожна гра починається з якогось концепту. Як правило, тобі його вже видають готовим, ти його не пишеш. Коли я отримала свій перший концепт, навіть коли в мене не було досвіду, я так, ну, зрозуміла, що щось тут не так. Концепт писала людина, яка не займається іграми, вона просто пише, ну, я считаю, что это красивая история, ну, давай ты с ней что-то сделаешь. Добре, і мені так довелося з цим щось робити. В кінці моєї гри мені було запропоновано в моєму концепті отого карлика, якого я вам показувала. Він перетворюється на немовля і його всиновлюють. Ви уявляєте, наскільки гидотно це мало бути немовля? Через це четвертий інсайт. Поважайте жіночу дорослу аудиторію. Їй не можна підсовувати, ну, якийсь абсолютний шлак. Треба бути, ну, адекватним. Ну, звичайно, мені довелося переписувати концепт, тому що це просто смішно. Смішно і гидотно. Помилятися у цьому не можна, тому що конкуренція у хопа-іграх, вона висока. З усього світу роблять купа ігор і, скажімо так, гру ти робиш приблизно рік, і Вона вже виходить, можна сказати, що вона вже не актуальна, вона вже зістарівша, тому що треба буквально на два кроки вперед встигати і прослідковувати, що могло би бути актуальне через декілька років. Через це треба грати у всіх конкурентів, фільтрувати, записувати, зважувати, що буде актуальне вже тоді. Отже, динаміка. А можна довго сперечатися, що важливо в іграх, що не важливо. Можливо, важлива графіка, чи можливо важлива чи якась сильна історія. Я б хотіла з вами поговорити якраз про графіку, тому що ну, типу, ти можеш бути бесконечно прав, но какой в том толк, если твоя игра скучна? Коли я грала свій перший білд, він був нудний, він був довгий, нуднючий, таке відчуття, що манну кашу було цікавіше їсти, чесне слово. І я зрозуміла, що з цим треба щось робити. Я відчувала, що гра якось розтягнена, вона тягнеться. Мені здавалося, що я ніби і правильно йду, але якось намацати, куди рухатися, я ще не могла. Але це був правильний вибір, що все-таки треба далі робити, тому що ми, ну, тільки через помилки ми будемо, ну, орієнтуватися, що підходить, а що ні. Отже, п'ятий інсайт. Яка б не була спокійна доросла жіноча аудиторія, але якщо гра нудна, то й вони цього не терпітимуть. Немає нічого простіше, аніж просто вийти з гри. Отже, треба в динаміці просто зрозуміти, скажімо так, що провисає. І якщо ти це зрозумієш, наприклад, у мене це були дуже довгі логічні зв'язки, жодного якогось вау-моменту, затягнуті якісь відео, які нікому не треба. Все це треба різати, вкорочувати і додати логіки. І так, тепер можемо перейти до підсумків. Зараз коротко це все підіб'ємо. Перше, хочеш робити класні ігри для дорослих жінок, думай як доросла жінка. Ну, типа, класика. Другий висновок. Цікався, які смаки має доросла жіноча аудиторія. Це не обов'язково мають бути американки, це можуть бути дорослі жінки, які вас оточують. Якщо у вас є така можливість, спокійно пишіть на якісь форуми, задавайте їм питання, вони будуть, справді, вони дуже раді, коли в них щось ними цікавляться. Та будь-яка людина це любить, а вони так взагалі. Потім, поважай старших, дорослих жінок, геймерів також. Не робіть дурнуваті якісь концепти, не... Коротше, щоб не було карликів немовлят. 4. Не недооцінюй їх. Вони люблять складнощі. Робіть складні міні-ігри, складні пазли. Дорослі люди, вони це обожнюють. Вони будуть змагатися не стільки на реакцію, на швидкість. Коли все, наприклад, треба пройти якусь гру на час, вони просто в паніці. О боже, я не встигаю. Цього не треба робити. Краще хай це буде складна, насичена, довга міні-гра. Вони можуть навіть довбатися 20 хвилин, але коли вони її пройдуть, це буде просто, що вони такі, Ну, я класна, я могла прийти. Заходьте, заходьте. П'ятий висновок. Логіка має бути чіткою і прямою, як лінійка. Це стосується логічних зв'язків. Це мої колеги завітали. Щодо логіки, знову ж таки, коли в мене були надто довгі логічні зв'язки, це було мало того, що незрозуміло, купа предметів в інвентарі, коли ніхто не знає, куди їх треба тикати. Я сама ж думаю, чого я їх так багато поробила. Через це правте, правте і знову правте. Тому що динаміка, вона важливіша. Шостий висновок. А сюжет можна зробити більш закрученим. Не настільки гидозним, як мій концепт був спочатку. <laughs> Але це моя начальниця не дуже тішиться з цього приводу. Але ви можете проявляти якусь фантазію, це цінується. Знову ж таки, логіка у зв'язках проста, чітка, сюжет закручений, цікавий, але який не скочується до біліберди якоїсь. Сьомий висновок. Нудна гра – це погана гра. Перероби. А якщо знову нудно, то знову перероби. Отже, якщо є програмісти в аудиторії, то я раджу, тому що я зараз буду казати дуже страшні речі. Робити ігри – це завжди більше мистецтво, аніж математика. Я вам дякую, що ви прийшли, бажаю вам натхнення. Ну, зараз ви задасте питання, я вам скажу до побачення. <laughs>
Так.
Все.
Так, значить, ціла тонна часу. Я думаю, що зараз буде тонна запитань.
Тонна, ну.
За хороші запитання будете отримувати.
А скажи мені, будь ласка, одну
Так, ну за хороше питання.
а за погане бить?
А, ти всі забрали? Так, тримай.
Так, чи ти всі?
Так, за хороші питання будете отримувати таку валюту.
За погані питання я буду бити.
Це особлива валюта, не буду казати, скільки вона, що вона коштує, але з неї потім можна щось обміняти, наскільки я знаю, футболку якусь отримати, або щось таке. Тому всі напрягаємо мозги і задаємо питання. Так, перша людина.
Привіт, дуже цікава доповідь. Я от побачив, що ваші колеги з інфою також жінки.
Дякую.
От мене цікавить, оскільки у вас аудиторія жіноча, то у вас більшість розробників жінки?
Ні.
Ні.
Ось тут є мої колеги, які молоді хлопці, і нічого, вони адаптуються, вони плачуть, але вони такі мужні хлопці, вони справляються. Не в тому справа, аби було в тебе бажання. На хопа іграх дуже легко вчитися, скажімо так, робити потім класні квестові ігри, тому що оцей кістяк побудови логіки, він класичний, він підійде потім як досвід. Так що треба терпіти, терпіти, якщо ти чоловік. А тоді переходить в іншу студію і робити хлопчачі ігри.
Я думаю, що ти розчаровуєш хлопця, просто він хотів колектив дівочий.
Чоловік часто краще знає, чого хоче жінка.
Так, я знаю, що це було друге питання.
Дуже цікава була доповідь, вам дякую.
Дякую.
От, але мене ще таке цікавить питання. От, жіночки завжди люблять цікавляться такими от речами милими і так далі, але за що можна витягнути з них гроші?
<laughs> Чисто чоловіче питання.
Що ти маєш на увазі?
Ну от просто що саме от найчастіше вони за що можуть віддати свої гроші? Тобто от, якісь там красиві речі, чи, наприклад, там вони не зможуть осилити.
Це, розумієш, я ж тобі розказую, це така формула з усього найкласнішого. Але це має бути, по суті, сюжет помножений на динаміку. Класний сюжет плюс динаміка. І ще одне таке питання. Актуальність деяких тем міняється. От декілька років тому назад вони любили більш такі атмосферні речі, а зараз вони люблять грубе. Тут когось зарубали, тут когось вбили, тут когось схватили. Тут... Ну, смаки міняються і треба от прослідковувати цю тенденцію. Якщо ти в правильному місці будеш в правильний час і зробиш правильний білд.
Просто, ну, в мене таке завжди враження складається, що старші жінки не куплять ніколи гру, їм треба дати їй поіграти.
Ні-ні-ні, це
І
Може, вони не знають просто, як Ні, тут питання велось більше за free-to-play, да?
заблуждення.
та за free-to-play, от якраз
Правильно? Можливо, мотив хлопа, це переіменовується трошки питання, типа free-to-play гра.
Розумієте? Я розумію.
Наприклад, взяли 0,99 центів, а потім хочемо монетизувати, да, жінок ще, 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 ще.
Я знаю, що таке.
Ні, це саме це питання було до.
У них немає фрі-то-плейних елементів. Вони за це і люблять, що ти раз купив гру, ти її проходиш. Скільки вона там коштує? 7-12 доларів. Раз, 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 для них це, ну, не такі гроші. Ну, ми робимо ігри для американок.
раз дитина до школи піде.
А free-to-play — це така бездушна машина витягування грошей. Вона хоче просто сісти вечором, розважитися. Тут вона погодувала собаку, тут відвела онуків. О, мій час, ніхто мене не чіпає, ніхто мої гроші не витягує, бо я вже їх віддала. Вона сидить і грає. Хочеш ще гроші, роби ще одну гру. <laughs> Да-да.
Дозвольте, будь ласка, таке питання. Ви кажете, що треба цікавитись, читати форуми. Ви особисто як геймдизайнер, наскільки йдете, ну, грубо говоря, на поводу у своїх користувачів? Ви перечитуєте якусь групу коментарі до вашої гри, наскільки це береться до уваги?
Ой, я перечитала весь, ну, у нас є наш сайт, де наші ігри, і там жіночки це все коментують. І плюс я це все профільтрувала, скажімо так. І є бренди у студії. Якийсь бренд більш вони люблять, якийсь менш. На це теж є свої якісь причини. По-друге, ще є продюсери, в яких ти можеш завжди запитати, а чого ось це краще, а чого вони так люблять, а як ти думаєш, що їм більше сподобається, це чи оце, чи оце. Ну, я, може, скажу якось зараз банально, ой, це приходить з опитом, та-та-та. Просто ти робиш гру, ігри міняються, ти дивишся, що роблять конкуренти. Конкуренти — це як такі дзеркала і ще одні, що їм зараз подобається. Остання гра, яка взірвала жіночок наших, це була гра Dire Groove, яка набрала нереально високий бал. Я її як відкрила, я її не ну, вона мені не дуже сподобалась. Вона холодна, там зима, там якісь вовки, там якісь мужики в якихось шубах.
Але їм подобається щось сюжет. О, тут на нас напали, тут якісь цікаві, якісь там тіні, якісь дивні персонажі. Ось таке їм подобається. Ну, треба, чесно, от сьогодні, цьому році може подобатися зима. Наступного року вони, може, захочуть гру з пальмами. Треба дивитися, що роблять конкуренти, і відслідковувати. Ну і плюс, ну, просто у них питати. Можна знайти просто на Фейсбуці цих людей і просто у них самих запитати: а оце ви грали в це, а оце вам сподобалось, а чому? Ну, це така ручна робота трохи, да, але воно окупається. Дякую за запитання. Да.
Можно? Здравствуйте, у меня два вопроса к вам. Скажите, вот вы встраиваете в свои игры какие-то инструменты аналитики для того, чтобы понять поведение аудитории?
Да, я вас слушаю.
Это первый вопрос. И второй вопрос, используете ли вы АБ-тестирование у себя? Или в сценариях, там, какой будет финал?
Давайте я с тестирования начну.
А?
Со второго вопроса начну.
АБ-тестирование.
Я слышу, я говорю, что я начну со второго вопроса отвечать.
А, хорошо. Спасибо.
Я українською продовжу. Про тестування. Ми граємо, ну, якщо я правильно зрозуміла питання, ну, чи ви маєте на увазі, чи ми проводимо якісь тести, да, як на це реагують люди?
Да.
Ми граємо, ну, ми, по-перше, робимо плей-тести. Це ми відправляємо якийсь етап гри певний в Америку, там організовують, збирають цих жіночок, да, фокус-групи, їм платять трошки грошиків, щоб вони більше проявляли емоції і казали: "О, I like it", или навпаки, "Oh, no".
Фокус-группы, да?
Так що так ми проводимо, потім, звичайно, ми отримуємо ці відоси і дивимось, ага, думаю, тут я надто довго вийшла, тут треба вкоротити, тут треба щось підправити, тут вони взагалі не розуміють, що відбувається. Звичайно, проводимо. І робимо ще внутрішні плейтести. Це грають, ну, наші люди, які і розробляють тут, але не грають програмісти і не грають геймдизайнери, тому що вони надто розумні. <laughs> А щодо першого питання,
Аналитика, встраиваемая аналитика в игры. Например, ну я сижу, играю, дошел до третьего левела, какой-то сложный вопрос, я такой сижу, думаю, да пошло оно, не буду играть дальше.
ну,
Это как-то трекается у вас, отслеживается, какие-то репорты, может быть, приходят?
я, чесно кажучи, не впевнена. Можливо, я.
Ну це ж не free-to-play.
Ну, да.
Только так.
Да, хопа.
Не, чего? Не обязательно. То есть у вас может быть выборка, например, там из 1000 человек уже потом, когда вы, грубо говоря, выпустили игру, там можете вязать событийное, раньше там вязалось, по-моему,
Угу.
Ну, для хопа не обязателен доступ к интернету, и поэтому трекинг осуществлять
да, а сейчас можно вязать самое простое, там Google
Да, можна грати
вообще никак
Analytics на специальное
на безлюдному
неудобно.
событие, грубо говоря, и вы видите из 100, ну, из 1000 там женщин, в какой-то момент он самый затычный, да, например.
острові. Да.
И потом думаете, как себе, ну, потом собираете, чтобы опыт этот накопить.
Ну, ось Олександр має рацію, але у нас, як правило, такого немає. Ну, інший жанр.
Поэтому
Він такий автономний, ти його можеш купити, взяти ноутбук і на безлюдному острові в ньому сидіти, ну там грати.
не в'язали аналітику чисто за того, що у вас разова сделка виходить. Але бажано її в'язати взагалі в будь-яких проєктах.
Да.
І збирати, це саме цінне, що є. Це є досвід, і на майбутнє це і здорово.
Да, це може вирішити багато проблем у потім у майбутньому.
На майбутнє, да. На майбутнє, на продовження, на ще щось.
Да.
А може, можливо, наприклад, якщо там людина затикається в якийсь момент, ви перед тим сказали, що жінки люблять там посидіти, подумати там спокійно, заплавались, і треба зрозуміти, коли вони повертаються знову. От. І продовження серії можна ну, продовження частини можна спеціально більше зробити таких от фішечок.
Угу.
І таким чином, за рахунок міні-ігр, подовжувати геймплей. І не 4 години, де там супер жінка там за 4 години хопа пройшла, а зробити там 8 годин, але за ті самі гроші, маленькими фішечками.
Угу.
Окей, буде ще питання?
А який відсоток чоловіків грає?
Оля, так. А?
Який відсоток чоловіків грає такі ігри?
Максимум 15%.
Хто купує чоловіків?
Максимум.
А вік?
І вони більше люблять такі жанри детективні, де от, ну, до містики вони нормально ставляться, але їм класичний оцей детектив їм подобається більше всього. У мене, наприклад, на плейтесті в мене грали самі жінки.
Ну, конкретно от на цій грі, який
У мене самі жінки грали.
самі.
Да.
Яка вірогідність рентабельності гри? На чому краще заробити? На рекламі, на внутрішній покупці чи може продажу?
Я б вам би з радістю відповіла, якби я була якимось. Я геймдизайнер. Я роблю гру, я не орієнтуюся в тому, як її продавати, розумієте?
Окей, ще в когось питання будуть?
Да.
Так, у мене було питання. Як ти думаєш, на що більше ведуться наші жіночки? На історію чи на арт? На що варто робити більше акцент?
Я схиляю, дякую за запитання, я схиляю, що на історію. Ну, але будь-яку історію, якщо це буде класна ідея, ми вже з тобою про це колись говорили, що ідея може бути супер, а якщо реалізація ніяка, то історію ніхто не побачить. Отже, треба просто грамотно вкладати ресурси, щоб це була класна історія і щоб художники гарно її малювали. А якщо геймдизайнер придумає ще класну динаміку, ми багаті.
Окей, я думаю, останнє питання від мене.
Ні-ні-ні.
Ні?
Я
Значить, на яких платформах твоя гра вийшла? І мені цікаво, скільки взагалі жінок з України грають.
з України не знаю, ми справді зорієнтовані на те, щоб робити ігри для американських жінок.
Ага. Тому що я просто собі не уявляю, як, наприклад, моя мама або навіть мій батько в тих 15%, якщо входить, як він знаходить ту гру і, ну, і взагалі, як вони знаходять ті ігри.
У нас тут своя аудиторія. А ти спробуй! Розумієш, там же ж інша.
Як би це сказати?
Ну, кто паблишер, либо кто дистрибьютор, который, ну, распространяет эту игру?
Ну, у нас Big Fish. Big Fish, який сидить в Америці, він там рекламує наші ігри, а там вже їм, ну, я не до того веду. Я маю на увазі, що моя мама, наприклад, не сяде в інтернет і не скаже, не видасть скачать ігру таку-то. Вона просто цим не займається. А в Америці там абсолютно це нормально. Вона собі сіла, замовила, сама встановила і грає в свою гру.
У Big Fish за рахунок, я поправлю, у Big Fish за рахунок їх досвіду там, багаторічного, є розуміння трафік.
Угу. Їм довіряють.
Це певна аудиторія жіночок, яким подобається грати в куклу. І вони беруть, переливають. Жіночки закінчили 4 годинки, їм треба нова гра. Вони Big Fish прислали, о, появилась новиночка. І оце вони так раз, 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 раз. За рахунок багатих розробників.
Да, вони на це підсідають і просто вже звикають, якщо їм подобається, вони просто продовжують грати.
І от у нас ще новенькі, новенькі, да, і так далі.
Добре, я думаю, тобі варто роздати твої грошики.
Прошу.